І всім привіт, дорогі друзі, на связі я Кекс26К, і в цьому відео ми будемо дивитися нові концепти для обновлення 5.0.0 в Чикенгані. І якраз некоторі концепти будуть новорічними, ведь совсем скоро, вже завтра, буде 31 грудня. Перед началом ставте лайки, підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч. Я це дуже хочу, ми так починаємо. І так, перший концепт: тут бачимо на новий предмет. Тут бачимо пряничний дом, також пряничний комин і прянична ялинка. У нас вже є предмет пряник, який додавали в обновленні з криші 3.7.0. І чому не давати ось такі от новорічні декорації? Поэтому думаю, що розробник може додати. Концепту ставлю 8 із 10. Походимо далі. Другий концепт. Тут бачимо на нового персонажа Фредді Фазбер, або просто Фредді, ну як хочете називати. Він вообще не підходить для персонажа, а підходить більше всього на скин для Чикена. Да і вообще цей Фредді Фазбер або Мишка Фредді, ну як хочете опять назвати, є вже, ну тільки в Лазергані. Концепту ставлю 5 із 10. Ну і нелегкий концепт. Переходимо далі. Третій концепт. Тут бачимо на нову карту сніжну. Ось таку, ось такі от дерева, сніговик. І також ось така от, типа, горка. Да, хоч ця карта зроблена з предметах, ну, в принципі, класна карта. Хотілося б бачити. Концепту ставлю 7 із 10. Проходимо далі. Четвертий концепт. Або не, або якийсь пак. Ну, це скоріше не концепт. Тут бачимо на ось такі от нові транспорти. Тут бачимо два мотоцикла, поліцейська машина, і ще поліцейська машина, поліцейський фургон, і ще поліцейська машина і фургон, велосипед, вертольот. І також ось такі якісь штуки, вони не підходять для машин, або ж всього якісь предмети. В принципі, ну, думаю, що розробник може додати, тому що він вже покупає такі похожі паки і додає їх в чикенгани. Поэтому думаю, що із цих машин або даже вертольот може поїтися в Чикенган. Ні. В принципі, паку ставлю 7 із 10 теж. Походимо далі. П'ятий концепт. Тут бачимо на нового персонажа або скин. Тут бачимо на ось такий от белий ведмідь. Цей белий ведмідь він вже є в Чикенгані, але тільки в предметах. Добавляли в 3.7.0 як пасхалку.
І поэтому думаю, що розробочик може давати те ж саме, як з пандой. Концепту ставлю 9 із 10. Він такий реалістичний, походимо далі. Шостий концепт. Тут бачимо на ось такі от нові декорації. Предмети. Тут бачимо ось такі ялинки, диван, сніговики два, і ще якісь скоріше подарунки, ще щось таке. Камин, два дивана, також ось такі коврики для пряника, і також санки з оленем і Санта-Клаусом. В принципі, як вже один раз на першому концепті говорив, думаю, розробочик може давати якісь новорічні декорації. Поэтому концепту ставлю 8 із 10. Походимо далі. А ну як там сказати, скоріше сьомий концепт, так. Тут бачимо ось таку от нову машину. Ну, концепт простенький, легкий, ставлю 6 із 10. Обычная ось така от американська машина. Походимо далі. Сьомий концепт, або восьмий, ну, наверно. Тут бачимо на новий режим Джаггернаут. Ось бачимо записка: "Ви стали роботом". Ну, вообще не уверен, що розробочик не давав нового режиму, тому що вже дуже багато, скоріше, року розробочик нам давно не додавав якийсь новий режим. Поэтому думаю, що розробочик вообще ніколи не давав якийсь новий режим. Концепт ставлю 7 із 10. Походимо далі. Восьмий концепт. Тут бачимо на новий капелюх, а именно бачимо ось така шапка. Розробочик вже давав вам на 4.d.0 таку шапку, і хотів би бачити також ось таку шапку. Отлично підходить для чикангана. Концепту ставлю 10 із 10, ну вона дуже класний, реалістичний концепт. Ой. І останній концепт на сьогодні. Тут бачимо на ось таку от якусь курку. Він похож на Чикана, який у нас є в персонажах, но тільки по-другому. Думаю, ця курка може появитися в декорації, тому що в тварин вообще не появиться, тому що вона буде дуже маленька, а другі тварини, які є вже в цій кладці, такі великі. Поэтому концепту ставлю 4 з 10. Ну, а це всі концепти, які були в цьому відео. Напишіть коментар, який концепт ви хотіли більше всього бачити. Ну, я більше всього хотів бачити ось такі от предмети, таку новорічну карту, ось такі декорації новорічні і також ось таку от шапку. Обязательно ставте лайк і підпишитесь на мій канал, якщо ви це досі не зробили. Ну так, всім до побачення!